Багато експертів думає, що гарна упаковка – це про візуал в інсті. Але це, звісно, не так. І в цьому відео ми поговоримо про складові упаковки, яка допомагає продавати дорожче свої продукти або послуги. Я виділила три основні помилки, які допускають експерти при упаковці своїх продуктів або послуг. І перше – це нерозуміння своїх сильних сторін або своєї суперсили. І в цьому випадку вам доводиться постійно конкурувати з іншими експертами, коли ви думаєте, що ви звичайний коуч або там тренер, психолог. Вам доводиться постійно демпінгувати, роками не можете підняти цінник тільки через те, що ви не розумієте свою цінність, унікальність і, звісно ж, і не можете її донести вашому клієнту. Така проблема вирішується дуже просто. Почніть з розпаковки вашої особистості та експертності. І друга проблема або помилка, яку я помітила в експертах, це нерозуміння взагалі потреб своєї цільової аудиторії. Тобто часто експерт щось робить, але він реально не розуміє, що треба його клієнтові. Це все теж вирішується дуже просто. Зробіть опитування або інтерв'ю, і тоді будете знати точно бажання, болі та страхи вашого клієнта. І третя помилка – це починати упаковку соцмереж. Хоча соцмережі є логічним продовженням вашої упаковки, а не початком. Тому почніть дійсно з цих простих питань, які я зараз вам дам. Упакуйте нормально свої продукти і послуги, а після цього вже переходьте в Інстаграм. Давайте визначимо основні складові упаковки. Це офер і позиціонування. Офер або пропозиція має в одній фразі містити основний результат, який ви даєте вашому клієнту. А позиціонування, можливо, не в одній фразі, але в коротких якихось поняттях має містити основну вашу перевагу і відмінність від конкурентів, і взагалі містити вашу унікальність і як особистості, і як експерта. Отже, почнемо з простих питань, які допоможуть вам зробити гарну упаковку. І перше питання – це ваша історія. Який у вас власний результат в цій сфері? Якщо ви є кейсом вашого продукту або послуги, це взагалі ідеально. Це має найкрутіше продавати. Друге, який основний результат ви даєте своєму клієнту? Випишіть топ-3. Обов'язково випишіть, тому що якщо ви тримаєте це в голові, вам потім важко буде вичленити з цього основний результат. Наступне питання. Який середньостатистичний результат отримує ваш клієнт? Тому що є різні, звісно, є новачки, які довго розкачуються, є більш прокачені. Але вам треба визначити середньостатистичний результат. Це те, по суті, що ви можете гарантувати кожному, хто прийде до вас. Які побажання, страхи і болі має ваш клієнт? Наступне питання. Чим ви відрізняєтесь від конкурентів? Тут треба вже аргументовано це все назвати, тому що просто там сказати, що в мене багато різних навчань, 10 дипломів, це не підійде. І хочу привести свій приклад. Можливо, вам так легше буде сформувати офер в коротку фразу і позиціонування. Візьмемо за приклад консультацію. На консультації до мене приходять з різними запитами, але є основний запит, який майже у всіх. І тому я консультацію називаю покроковий план масштабування. Тобто це є мій офер. Якщо ви хочете зробити нову продаючу упаковку для вашої послуги або продукту, запрошую вас до себе на розбір, де ми за 30 хвилин розберемо ваш офер, позиціонування, виявимо слабкі місця і одразу разом створимо потужний фундамент для вашої гарної продаючої упаковки. До зустрічі на розборі!